У післявоєнні роки в С Р С Р активно шукали заміну для німецьких Б М В Р сімдесят один, які були основою для радянського М сімдесят два. Цей мотоцикл був добрий, але технології йшли вперед, і в сімдесятих роках настав час оновлень. У Києві на К М З, Київському мотозаводі, почали виробляти нову лінію мотоциклів «Дніпро». Однією з найвідоміших стала модель М Т десять тридцять шість М Т, це мотоцикл тяговий, а тридцять шість не про кількість кінських сил і не про рік випуску. Це внутрішньозаводське позначення модифікації. Це був важкий мотоцикл з боковим причепом, коляскою. У кожному селі знаходився хоча б один дід, що возився з ним у гаражі. І не дивно, мотоцикл був надійний, витривалий і мав щедру душу. Вміщав пасажира, возив цеглу, мішки, а іноді навіть корову. Двигун двоциліндровий, повітряного охолодження, об'ємом шістсот п'ятдесят кубів. Ставився з карбюратором, працював грубо, але чесно. Мотор давав близько тридцяти двох кінських сил. Це небагато, але крутильний момент був достатній, щоб витягти вас із багнюки або й заїхати на кам'янисту гірку.